Я ніколи не поділяв Україну на своїх і чужих. Я добре розумів, що в якому куточку не жила вчителька, чи лікар, чи пенсіонер, вони однакові і вони хочуть мати від держави увагу і, я сказав би, більше ласку. Тому що люди, які залежать, їх життя залежить від держави, вони в особі держави хотіли б бачити справедливих батьків. І в державі поважають закони, тоді є порядок. Тоді кожна людина відчуває себе захищеною і вона поважає державу за справедливе відношення до неї, до кожного. Отаку державну політику я мрію створювати і будувати в найближчому майбутньому. Сподіваюся, разом з вами.